Путін оголосив перемир'я на дев'яте травня.
Для мене це порожнє місце, Путін. Розумієте?
Не маємо віри.
Яка віра? Для мене це порожнє місце.
Ну, я не верю ему. Ну, как можно к нему ставиться? Как, какое перемирие? С кем можно, э, кому можно, это вообще бред. Я даже на это не обратила внимания.
Звісно, будуть, напевно, якісь порушення перемир'я, але я не знаю. Ну, якщо хоч трошки стане тихіше, якщо хоч трошки буде менше ракет, то це вже, це вже плюс який-небудь.
Якщо згадувати те, що було на Пасху, то це все. Ні. Я не вірю.
Какая
А от як думаєте, чому е, оці перемир'я почав оголошувати?
Показати якось, типу, він йде на якісь поступки, але це пісок в очі.
Пятому маю он боится, что он же должен стянуть там остаток своей техники, которую он не фактически. Вот это он не хочет, он хочет по- по-спокойному у него было. А я бы не давала.